Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький хоче зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Коли саме відбудеться така зустріч, поки що невідомо. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Лідер Польщі Кароль Навроцький заявив журналістам, що обов'язково зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським у рамках запланованого циклу зустрічей. За його словами, він відвідає всіх сусідніх країн у статусі президента. Переможець президентських виборів у Польщі уточнив, що йому доведеться розмовляти із Зеленським. За його словами, в Україні та Польщі є багато спільних цілей та інтересів. Але, як додав Навроцький, між країнами є й ті речі, які досі не були прояснені. Йдеться про ситуацію з польськими фермерами та ексгумацію жертв волинської трагедії. Крім того, Навроцький зробив нову заяву щодо вступу України в НАТО. Він наголосив, що вступ України в Альянс зараз неможливий, а для членства в Європейському Союзі українці мають виправдати конкретні очікування. На думку новообраного президента Польщі, доки Україна перебуває в стані війни, прийняти її до об'єднань неможливо, адже якщо держава війде до НАТО, то всі члени Альянсу фактично братимуть участь у війні. Навроцький каже, що зараз немає сенсу переглядати питання щодо підтримки курсу України на вступ. Так само Кароль Навроцький не підтримує рух України до Європейського Союзу, адже Київ, на його думку, повинен виправдати певні очікування, які саме президент не уточнив. Далі цитата. «Я проти безумовного вступу України в Є С. Багато країн, зокрема Польща, роками чекала на те, щоб відповідати конкретним очікуванням Є С і стати його частиною, наголосив обраний президент Польщі. Однак Навроцький вважає, що Україна має стати частиною Заходу. Цей крок є в інтересах Польщі та Європи в цілому. Та вступ України до Є С він все одно вважає віддаленою перспективою. Нагадаємо, Кароль Навроцький вже давно висловлюється проти членства України в об'єднаннях. Спочатку через конфлікт щодо Волинської трагедії, потім через затяжну війну. Попри це, Кароль Навроцький планує продовжувати партнерство Польщі з Україною і, зокрема, очікує хороший діалог і розв'язання історичних питань. Раніше екс-президент Польщі Анджей Дуда обговорив з Навроцьким курс України до НАТО та наголосив, що Варшава має підтримувати Київ.